У межах першого музичного фестивалю «Червона рута» у Chernivtsi у 1989 році виступив львівський гурт «Брати Гадюкіни». Тоді вони посіли на конкурсі друге місце, що дало поштовх розвитку музичної кар'єри гурту. На «Червоній руті» 89-го соліст гурту Сергій Кузьмінський виконав авторську пісню «Ой лихо».
То сталося в лиху годину, велика війна ще скінчила. Німці швидко так втікали, вже зброю в лісі полишали, лишили з мотором ровери, новий манліхер машинглери, від месершміту бензобаки, жовнірські сапоги і різні лахи.
У 1991 році гурт знову брав участь на фестивалі «Червона рута» у Запоріжжі. Тоді колектив постав в оновленому складі. До братів Гадюкіних приєднався клавішник, випускник консерваторії Павло Крахмальов. Сьогодні в студії «Культури на часі» маю нагоду особисто з ним поспілкуватися. Будемо говорити, зокрема, про феномен фестивалю «Червона рута», а також про періоди розквіту та зросійщення української музики. Пане Павло, мої вітання.
Добрий день.
Хочу розпочати нашу розмову з того, що от фестиваль «Червона рута» стартував у 1989 році. І цей фестиваль спричинив такий от національний вибух молодіжної музики та от свідомості громадян. І з огляду на це, як довго після цього протримався ось цей, саме ця музична національна ідея?
Ну, знаєте, в принципі, дуже жалко, що я не був на першому фестивалі, але на всіх решта був. <laughs> От. І я вважаю, що взагалі «Червона рута» – це феноменальний вибух. Знаєте, на мій погляд, історія складається з якихось конкретних дрібниць, ланок, які ми проходимо. Правильні вони, неправильні, але вони цікаві і вони значущі. І, власне, «Червона рута», на мій погляд, ця ланка, без якої, може, і незалежності не було б. Насправді, це був вибух, і ці очі людей, які присутні були під сценою, які співали вперше ну, не то, що дозволені, а то, що в них багато років ну, було під сподом, да? І то, що воно береглося. І коли цей вибух вже, ну, типа, ту підлогу з долу зламано було, і оце все зробило маленький і дуже важливий, дуже значущий ланку нашої історії.
Власне, як я вже зауважила нашим глядачам, що у 91-му році ви доєдналися до гурту, і того ж року ви вже як учасник гурту «Братів Гадюкіни» виступали на сцені «Червоної рути» в Запоріжжі. З огляду на це розкажіть, яким настрой був тоді серед українських глядачів? Чи змінився він якось з 89-го року? Чи все-таки оця хвиля національної музики, свідомості була ще присутня?
Тут цікаво, то, що, в принципі, коли ти на сцені, ти мало що думаєш, ну, про якісь великі.
Але ж відчуваєш атмосферу від глядачів?
Безумовно, якщо ти не відчуваєш, ти не музикант, ти не артист. <laughs> Вот. І це дуже важливо, коли ти лапаєш ту хвилю і разом з людьми. Це були фантастичні концерти, фантастичний підйом. І цікаво то, що в 91-му році в Запоріжжі ГКЧП почалося на слідуючий день після нашого виступу. І на нашому виступі ми вже відчували, бо було дуже багато
Правоохоронців.
<laughs> да, правоохоронців.
Угу.
І відчував, от ви кажете про енергетику, і відчувалася от якась, ну, незрозуміла, і той спротив зі сцени, він був ще більший, бо, ну, блін, хто мені буде казати, типа, ну, я не про себе кажу, а я про, да, загалом, хто буде казати, що правильно, неправильно.
Спротив? Загалом.
Бо вже смак тої свободи ми вже вжили, вже він був всередині. Ну, в принципі, він завжди у нас був всередині. Тут просто він підтверджувався. І на слідуючий ранок Лебедине озеро і ці, типу, фізіономії вже звичні теж. І було трошки ніяково. Але ми посміялися, ну і потім чим закінчилось, ви знаєте.
З огляду на це продовжуємо розмову в тому, що ваш гурт в цей час також активно підтримував інші молоді гурти, такі як «Плач Єремії», «Мертвий півень». Здавалося б, розквіт української музики, ну ось він тут. Але попри це ми бачимо якесь певне зросійщення, яке тоді відбувалося. І, наприклад, стається так, що українська музика переходить на другий план. На вашу думку, що передувало цьому зросійщенню? Чому все-таки ця історія русифікації вдалася?
Слухайте, ми унікальна країна, унікальна. І під якийсь шаблон, ну так, а от в Італії так, а от в Фінляндії так, не буде працювати. Ми маємо визначити і виробити свій шлях. З мовою, з культурою. Бо, повторюю, ми унікальна країна. Це на мій погляд. І, в принципі, якщо генетично вже сиділо, от, як ви кажете, зросійщення, да? Воно було вже в крові. Що б там не казали, що там, типу, воно було.
Чи не відбудеться це зросійщення зараз?
А не відбудеться.
Чи є загроза? Чому?
Ми зараз закінчимо з тим.
Угу.
І чому зросійщення? Тому що гроші. Ринок український, він, ну, маленький. Да? А ринок, куди були орієнтовані, ну, більш попсові так виконавці, да? Вони орієнтувалися на більш великий ринок. Ну, це закони бізнесу. Це дуже примітивно і просто. А на рахунок російської мови, на ній розмовляли. На ній розмовляли скільки? 17, ну, типа там.
Так і зараз на ній розмовляють. Ну, тобто і зараз, можливо, є ця загроза. Чому ні? От ви кажете, що ні.
А ні, а ми тепер пережили, як на мій погляд, знову ж таки, Революцію гідності. І ті таксисти, які везли на шару людей на Майдан, це показник. Це дуже великий показник. І той мільйон, який зібрався на Майдані, та кров, яка пролита була на революції, це була, знаєте, от як ми спочатку говорили про ланки проходження історії, це такі дуже потужна ланка, після якої вже назад повернутися неможливо.
Тобто можна вважати, що українізація української музики відбулася до початку повномасштабного вторгнення, правильно?
Безумовно, безумовно, вона, в принципі, з Червоної рути почалася. Вона, слухайте, а Зінкевич,
Ну, слухайте, зараз ми говоримо про таких мастодонтів української музики, але якщо говорити про таких виконавців, там, наприклад, як Ірина Білик, Наталя Могилевська, тобто які були на слуху, свою творчість вони починали саме із українських пісень, однак згодом, так як ви вже й сказали, вони перейшли на російську мову, тому що у своїх композиціях, піснях через гроші, через більшу аудиторію, популярність. Ну, тобто, чи немає загрози того, що знову це, можливо, відкат відбудеться?
Ні, я не думаю.
Угу.
Я не думаю, ми досить багато кроків пройшли за того, щоб не повертатися назад.
Тобто висновки вже зроблені. Тому пропоную і далі нашу розмову продовжити в іншому руслі.
Я думаю, так. Да.
От, власне, гортаючи стрімінгові платформи, такі як, наприклад, от Spotify, я часто зустрічаю у рубриці «Слухають солов'їною», популярне в Україні, і бачу, що серед виконавців там «Мертвий півень», «Плач Єремії», «Брати Гадюкіни».
Добре.
І з огляду на це, от на вашу думку, чому саме от зараз таки відбувається сплеск і запит серед українського суспільства на музику 90-х?
Ну, по-перше, форматність. Як то називається, якщо ввели на радіо квоти?
Угу, так.
Квоти. Завжди питалися, як ви відноситесь до квот. Все просто. Буде велика кількість виконавців, велика кількість різної музики, а люди виберуть то, що їм
До душі.
до душі, що вони відчувають. І таким чином, поки ми це, скільки ми би не хотіли битися за це, якщо людина, яка на сцені і є популярною, перше слово в тому житті від мами, да, сказав російською, наприклад, да? Як ти з ними будеш працювати? Не можна російською, да? Треба зробити українську мову модною. Модною, комфортною і кращою. Кращі книжки, кращі інститути, краще поводження на вулиці, на сцені. Тоді буде приклад. І тоді, ну, блін, мені краще отак. Хто мені скаже, що це неправильно, да? А мені комфортно. Мені комфортно розмовляти українською в той момент. Мені комфортно, як В мене, ну, типа, питають, а як пройти там, типа, в Карпати, ну, в Пірогово нашу? Ну, да? Ну, я в іншу сторону показую, і мені комфортно, і розмовляю, <laughs> я шуткую, і розмовляю українською. Бо були, ну, я ж повторююсь, бо ми пройшли і проаналізували свій шлях, ми дуже багато втратили на тому шляху. І це робить наш шлях неповоротним. Наша задача дуже, дуже, дуже складна. Зробити свою мову і своє існування.
А от щодо безпосередньо творчості братів Гадюкіних, от наскільки актуальною зараз є музика вашого колективу?
Наскільки актуально, це, знову ж таки, ми до того відносимося якось не з дуже великою, напевно, значимостю і повагою. <laughs> Але коли мені дочка нашого Ігора казала, я відкриваю, ще в школі вчилась, шкафчик, ну, типа шуфлядку для одягання, а там написано на стінці «Брати Гадюкіни». Я не знаю, яким чином діти на наших концертах з'являються 4 покоління. Я не досить розумію, чому так, але нескромно відповідаю на це питання просто правдою. То, що от виходило на сцену, ну, от таке. Це, ну, от це правда. Да? І наші люди, тим більше зараз, дуже відчувають правду і потребують. Бо от чуть-чуть щось такого, ну, типа, як там треба поводитись так, бо мене неправильно зрозуміють, а треба в цій ситуації поводитись так, бо в мене... Ніфіга. Люди у нас дуже це сприймають і як лакмусовий папір виробляють своє ставлення. Туди я хочу, туди я не хочу. І зараз дуже цікавий і дуже важливий час.
І треба бути найважливіше, мабуть, чесним з собою і відкритим, і щирим.
Ой, а це заскладно, це дуже заскладно.
Ну, складно завжди чесним бути і правдивим складно, ніж бути брехливим.
Але наш нарід сильний.
А вже ж. І в продовження цього хочу сказати, що от в липні цього року нинішній вокаліст гурту «Мертвий півень» Юрій Рокецький анонсував про вихід біографічної книжки «Всьо чотко. Сергій Кузьмінський і брати Гадюкіни». Книга розповідає про взагалі історію лідера гурту братів Гадюкіних. Розкажіть про свою залученість у книжці. Чи ви ділилися з автором якимись спогадами, чи ні? Розкажіть.
Слухайте, це дуже, взагалі, на мій погляд, це дуже важливий крок, знову ж таки, в історії. Я такої книжки, в принципі, про особистості я, може, не читав, може, я не знаю. От. Тим більше в рок такому неформальному амплуа людини, великої людини, я не побоюся того слова, геніальної великої людини, який, в принципі, я якось написав, що ніс просто свою валізу по дорозі і роздавав маленькі подарунки тим, хто його зустрічав по тій дорозі. І ніколи не знав, не думав, що та дорожка приведе його в історію нашої країни. Насправді, це от та правдива історія людини, і наркотики, і музика, і енциклопедичний розум, і начитаність, інтелігентність, ліричність, і все це в одній особі. І Богу дякувати, що знайшовся такий <laughs> Юрко, який, я не знаю, скільки він збирав ту інформацію, але зробив, і то колосальна робота, в принципі, і підійшов так, що він з нами розмовляв півгодини. Ну, типа, де, що, як, ну, типа, там, що закінчив, коли народився, все, все, все. Все решта – це розповіді людей, які зі сторони дивилися. І це, на мій погляд, дуже об'єктивна річ. І я думаю, що, в принципі, в цій книжці, ця книжка буде як серіал. <laughs> Мені чомусь так здається, бо то, що ми там лагодили, вибирали, співставляли, там багато ще інформації, яку зараз не можна.
А, тобто ви не можете зараз анонсувати?
Да. Публікувати там, типу, те саме. Я думаю, що буде продовження. Може, буде якісь навіть скандали після тої книжки, да? Але то є наше життя. І боятися нема чого. Це буде книжка, ну от Правдиве життя з деякими паузами.
Угу.
Поки що. Поки що.
Ну, тоді будемо закликати наших глядачів слідкувати за анонсами, купувати собі книгу і дізнаватися.
Передпродаж вже є.
Ну, от, передпродаж.
Передпродаж.
А от, можливо, хтось не може, а коли там з'явиться вона вже на книжкових полицях, тоді вже будемо.
Я думаю, видавництво каже, що це вже бестселер по передпродажам.
Угу.
Як вийде, подивимося. Як прочитаємо, ще раз подивимося. <laughs> А там і будемо робити висновки для подальшого руху вперед.
І будемо робити висновки. Пане Павло, я дякую вам за розмову, зичу вам натхнення і надалі творити. І найголовніше – це перемоги і миру нам усім.
Безумовно. Здоров'я вам і перемоги нам всім.
А я мала розмову із музикантом, учасником гурту «Брати Гадюкіни» Павлом Крахмальовим. Говорили про феномен фестивалю «Червона рута», періоди розквіту та зросійщення української музики.